Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 81, в деяких виданнях він 82. Це цікавий псалом, тому що тут Бог звертається до богів. Отже, прочитаємо. Псалом Асафів. Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів Він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав був, ви боги і сини ви Всевишнього всі. Та однак повмираєте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі твоїй всі народи. Ось такий псалом. І як ми прочитали в першому вірші, сказано: Бог на Божім зібранні стоїть, серед богів він судить. І на івриті там Бог, Елохім, і боги також Елохім. Як це може бути? І як такий псалом може з'явитися в писаннях, які характерні таким войовничим, можна сказати, монотеїзмом? Що це за боги такі? Цей псалом також відомий тим, що Ісус використав його, коли відповідав на нападки юдеїв, коли він навчав, що він пастир добрий, і каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Юдеї тут мається на увазі релігійні євреї, які були настроєні войовниче проти істинного Месії. І ось ми читаємо, це 10 розділ Євангелія від Івана із 31 вірша. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих вчинків багато, за котрий же з тих учинків хочете мене каменувати? Юдеї йому відказали: не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за богозневагу, бо ти, бувши людиною, за Бога себе видаєш. Відповів їм Ісус: хіба не написано у вашім законі, я сказав, ви боги? Коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, То тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я, Син Божий? Коли я не чиню діл свого Отця, то не вірте мені, а коли я чиню, то хоч ви мені віри й не ймете, повірте ділам, щоб пізнали й повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. Ось так Ісус використав цей псалом, і в 34-му вірші 10 розділу Івана, коли він каже: «Хіба не написано у вашім законі, я сказав, ви боги?» Це якраз цитата з псалму, який ми прочитали. А в 35-му вірші Ісус каже, коли тих Він богами назвав, що до них Слово Боже було. Ми розуміємо, що псалом написаний як Слово Боже, за натхненням Божим, і звернений він до кого? Звичайно, до людей. Елохім може вживатися як до істинного Бога, так може вживатися і щодо богів, які вигадали люди. І ми розуміємо, що за цими уявленнями стоять ті демонічні сили, які претендують, щоб людина їм поклонялася. Але тут, у цьому контексті, ми розуміємо, що оце слово «Елохім» стосується до земних правителів, а саме правителів Ізраїля, найвищих і різних ланок, яких мали чинити справедливий, тобто Божий суд на місцях, у містах та селах. І картина, яку нам показує Псалом 81, це картина Божого суду, коли Бог закликає до відповіді. І ось до цих так званих Елохім, а фактично до земних правителів Ізраїлю, суддів різних рангів, царя, первосвященника та інших, він, тобто тих, хто відповідав за те, щоб була справедливість в суспільстві. І ось в чому суть звинувачення, другий вірш. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних. Ось в чому проблема, що ті, хто покликаний чинити справедливий суд і цим являти справедливість Божу, замість цього судять несправедливо і підіймають обличчя безбожних, злих, несправедливих, допомагають їм у суді. І коли ми чуємо це звинувачення, ми розуміємо, що це проблема не тільки древнього Ізраїлю, це проблема сучасності, це проблема також сучасної України. Минулого тижня ми були свідками протестів, які прокотилися країною і ще продовжуються, але вже затихають. Це було народне обурення отим дивним, підозрілим і несправедливим законом, який швидко по президентському поданню провели у Верховній Раді. І хоча ті, хто протестував проти цього, і самі були не зовсім задоволені роботою НАБУ і САП, однак, коли мова пішла про те, що НАБУ і САП мають втратити свою хоча б якусь відносну, хоча б уявну незалежність, народ, насамперед молодь, вийшли на протести. І це показує те, що в нашому суспільстві також відбувається несправедливий суд. Є деякі факти, які ми знаємо, є деякі факти, які, можливо, ми ще не знаємо і стоять за цими всіма діями. Але проблема в тому, що підіймається обличчя безбожних, що ті, хто злі, несправедливі, корупціонери, вони і далі під прикриттям хотіли б робити свої оборудки. І далі у Псалмі 81 звертається Бог до цих так званих богів. І слід сказати, що хоча у біблійній мові зрозуміло, що це відносно, і ніхто з ізраїльських суддів буквально про себе не думав, що він Бог. Однак, коли люди займають якесь становище панівне, вони починають чи прямо, чи опосередковано вести себе так, ніби вони дійсно боги, ніби від них все залежить, ніби за ними останнє слово, і ніби вони нікому не дадуть відповідь. І ось претензія далі в чому звинувачення. Що мали б робити ізраїльські судді, ізраїльські правителі різних рангів? Розсудіте нужденного та сироту, оправдайте убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Тобто судді мали діяти проти несправедливих і мали захищати тих, хто пригнічений. Це нужденні, це сироти, це вбогі, бідняки, ті, які не мають сили, не мають грошей, щоб захищати самих себе. І тут якраз судді мали б захищати, чинити справедливий суд. Але п'ятий вірш говорить: не пізнали та не зрозуміли. Тобто вони не пізнали, що вони відповідальні перед Богом, щоб чинити цей суд.
відкинули це, і відповідно далі у темряві ходять вони. І коли ходять у темряві вони, то і все суспільство опиняється у моральній темряві. І тому п'ятий вірш, його третя частина, що всі основи землі захитались. Звісно, що мова йде не про якісь землетруси, а мова йде про те, що соціальний устрій, державний устрій, він захитався. Суспільство втратило орієнтири. І ось шостий вірш. Від імені Бога Бог звертається, істинний Бог Всевишній. Я сказав був, ви боги і сини ви Всевишнього всі. Тобто, в якому сенсі боги? Знову ж таки, Елохім, і в стародавньому світі про правителів висловлювались дуже-дуже так високо, гіперболізовано. І тому в цьому сенсі тут і сказано, ви боги, тобто ви зайняли це привілегійоване положення. І ви представники мали бути істинного Бога і робити справедливий суд, тобто ваш суд мав би бути справедливим судом Божим. І в цьому сенсі, оскільки вам довірена така посада, то сини ви Всевишнього всі. Ви мали б діяти як вірні сини Всевишнього. Однак, оскільки ви так не дієте, сьомий вірш каже, та однак повмираєте ви як людина і попадаєте як кожен із вельмож. Ті, хто отримав владу і використовує її неправильно, починають себе вести так, ніби вони не смертні і ніби вони не дадуть відповідь перед Всевишнім Богом. Але вони повмирають і вони дадуть цю відповідь. І тут, на землі, серед недосконалостей цього світу, в недосконалій державі варто боротися за справедливість, і правильно роблять ті, хто це робить і часом віддають за це і своє життя. Але навіть коли не вдається досягнути справедливості, і звісно, що такої повноцінної стопроцентної справедливості ми не досягнемо, однак навіть за відносну справедливість варто боротися, однак буде Божий суд. І от ті, хто замість того, щоб судити справедливо, піднімав руки безбожних, піднімав їх обличчя, вони дадуть відповідь самому Богу. І Біблія багато говорить про те, яка вічність їх чекає. Восьмий вірш говорить: «Устань же, о Боже, та землю суди, бо у владі твоїй всі народи». Божий суд, він звершується зараз в різних формах відносних, і буде момент абсолютного Божого суду. І звісно, що з цього Яка для нас настанова? По-перше, самим чинити справедливо і пам'ятати свою відповідальність перед Богом. По-друге, не впадати у відчай, коли ми бачимо несправедливість, тому що ця проблема, вона не вчорашня. І по-третє, за справедливість варто боротися і пам'ятати, що буде остаточний Божий суд. І, звісно, коли ми прочитали з Євангелія від Івана, давайте подумаємо про те велике благословіння, яке Бог дає через свого улюбленого Сина. В 10 розділі Івана Ісус говорить про себе як про доброго пастиря. І образ доброго пастиря у пророків говорив одночасно і про потомка царя Давида, а потомки царя Давида, які займали трон, також називались синами Божими в цьому сенсі, що вони від імені Бога правлять Божим народом. І одночасно пророцтва говорили про доброго пастиря як про самого Бога. Ісус в своїй особі поєднує і одне, і друге. По плоті, по тілу Він є нащадок Давида. І в цьому сенсі Син Божий і той добрий пастир з пророцтва. З іншого боку, Він є предвічний Син Божий, Слово, яке було в Бога, Слово, яке Бог, і яке стало плоттю, єдинородний Син, єдинородний Бог, який сущий в недрі Отчому, Він явив нам Бога. Тому Він добрий пастир у цих двох розуміннях. І коли він говорить про те, що він дає вічне життя вівцям, тобто своїм послідовникам, ті, хто повірили йому, і обіцяє, що вони не загинуть повік і ніхто їх не вихопить із моєї руки, він якраз говорить про єдність з Отцем. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. І це велика втіха для нас, для тих, хто довірився Ісусу Христу, знати, що ми в надійних руках, у нас є відповідальність чути голос нашого пастиря і йти за ним, але наша впевненість в тому, що Він більше, ніж ми самі, турбується про те, щоб ніхто не вихопив нас з його руки. І після цих слів схопили каміння, щоб укаменувати Ісуса, і тоді він звернувся до псалму, який ми читали.
І дивіться, як він сказав: «Тому, що Отець освятив і послав його в світ. Бог послав в світ свого улюбленого Сина». І ця розмова відбувалась на свято відновлення, яке відоме більше зараз як Ханука. І це святкувалось оновлення храму після його споплюження загарбниками, чужоземцями. І Ісус є той жертівник, який насправді освячений. Він є і первосвященник, Він є і жертва. Його Отець освятив і послав в світ. І Він є Син Божий у всіх сенсах цього слова. І коли ми навертаємось до Нього з покаянням і вірою по милості Божій, ми стаємо дітьми Божими, синами і доньками Всевишнього. І це велика милість, це велика любов, це велика привілегія. І також сьогоднішній псалом нам нагадує, що ми маємо відображати образ нашого Отця завдяки дії Духа Святого в нас. Хай Господь благословить кожного з вас, засяє на вас своїм світлим лицем. Хай Господь почує наші молитви за наш народ. Будемо молитися за покаяння наших правителів. Очевидно, що вони потребують цього. За покаяння також простих людей, які з одного боку обурюються правителями, але не бачать зла у власному серці. І хай Господь почує нашу молитву за наших воїнів, за нашу Україну. І хай Господь по своїй милості дасть мир усім нам. Амінь.